Типу, та, ну, я, я вже не один раз викладала і ніколи це не закінчилось чим хорошим. Ну, тобто, двісті переглядів, триста переглядів, думаю, та, все, виклала, пойду поїм. <laughs> А потім я заходжу через декілька годин, а там вже сто тисяч переглядів.
Мгм.
Я сижу така.
Я тепер популярна.
Да, я така дивлюсь, ви що, що, що сталося, як це сталося.
<chuckles>
І почала потім розвивати вже більше відосів, трошечки там вчитись на камеру працювати, бо я, ну, для мене це було незвично. Ну, в тому плані, що саме для TikTok. Да. В кліпах то я знімалася, але в TikTok там якось треба оце в вертикальному форматі ставити, це ліпсінкать.
Мгм.
І я якось, да, почала цим займатися. І внезапно там до тридцяти... А, на американську аудиторію зайшла ця пісня. Я зроб...
Так, до речі, ти ж е, дуже добре також е, зайшла саме на американський е, TikTok.
Угу. Да, да, я зробила просто... А це взагалі дуже смішно. Я навіть не пам'ятаю, по-моєму, це вже двадцять третій рік був, і був скандал з Кані Вестом, що він там щось, ну, він нацик, і щось він там погане казав на цю тему, ну, як завжди, в своєму стилі.
Угу.
І, і люди були обурені тоді, а у мене якраз, я, я зробила відос з м, субтитрами до своєї пісні в TikTok і виклала. І люди спочатку, коли зазвучав перший рядок і з'явився перший субтитр, субтитр, вони подумали, що це щось з Кані Вестом пов'язане, і почали дивитись далі.
Угу.